Кредитна компанія Tengo дарує можливість для всіх своїх нових клієнтів взяти позику під нуль цілих нуль один відсоток, а також ви зможете виграти техніку, гроші та знижки. Для того, щоб перейти на дану компанію, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку сторінку. Бачимо, що тут є кредитний калькулятор, на якому ми можемо поставити суму, яка нам необхідна. Приміром, мені необхідно п'ятнадцять тисяч гривень на п'ятнадцять днів. Бачимо, якщо я візьму цю суму, тобто позичу її, то через три, через п'ятнадцять днів я маю віддати лише на двадцять дві гривні п'ятдесят копійок більше, ніж я позичав, щоб закрити даний кредит. Так як мені необхідна значно менша сума, а саме дві тисячі гривень, то я просто ставлю дві тисячі гривень на п'ятнадцять днів і бачимо, що через п'ятнадцять днів мені необхідно буде віддати лише на три гривні більше, щоб закрити дану позику. Після того, як ми вибрали необхідну суму, а також термін, ми нажимаємо на, нажимаємо на кнопку «Отримати гроші», далі ми проходимо звичайну реєстрацію, пишемо своє прізвище, ім'я по батькові, пишемо свої паспортні дані, вказуємо карту, на яку ви бажаєте отримати кошти, і компанія Tengo надсилає вам кошти на вашу банківську карточку після того, як погодять вам кредит. Далі ви можете вільно розпоряджатися цими коштами і закрити позику через п'ятнадцять днів. Для того, щоб закрити, просто перейдіть в свій особистий кабінет, нажміть на посилання, нажміть на вкладку «Закрити кредит», після чого вводите свої реквізити банківської карточки і з вашої карти списують тіло кредиту, а саме дві тисячі гривень, плюс відсотки три гривні в моєму випадку. І даний кредит буде успішно закритий. Після того ви зможете і надалі користуватися сервісами компанії Tengo, а саме послугами компанії Tengo, і позичати кошти і надалі. Для того, щоб брати кошти і надалі, знову ж таки необхідно буде поставити на кредитному калькуляторі суму, яка вам необхідна, а також термін. Плюс ви можете слідкувати за їхніми соцмережами і брати промокоди на знижку при наступній подачі, подачі заявки. Таким чином ви зможете заощадити значно багато, значно велику суму коштів, використовуючи промокоди. Тому рекомендую вам неодмінно скористатися послугами сервісу Tengo, оскільки таким чином ви зможете позичити кошти під нуль цілих нуль один відсоток на перший раз, і також зможете виграти техніку, гроші, а також знижки.